У затишному селі Гладківщина Золотоніського району Черкаської області пропонується до продажу просторий будинок, побудований у 90-х роках. Ця оселя стане ідеальним місцем для тих, хто шукає спокійного життя в сільській місцевості. Будинок площею 96 метрів квадратних має 5 кімнат, зручне планування та забезпечений усіма необхідними умовами для комфортного проживання. Будинок із саману, обкладений цеглою та оснащений кахельним облицюванням. Він вирізняється своєю теплоізоляцією та довговічністю. Дах покритий шифером, що гарантує захист від негоди. Опалення будинку індивідуальне із двома варіантами – газовим котлом і твердопаливним. Усі вікна замінені на склопакети, що забезпечує тепло навіть у найхолодніші зими. Вода надходить із власної свердловини і заведена в будинок, а для гарячої води встановлено бойлер. Ділянка розміром 24 сотки приватизована і доглянута. Земля – це родючий чорнозем, який ідеально підходить для садівництва або городництва. Буде радувати вас великими врожаями. На території розташовані всі необхідні господарські споруди: літня кухня з газом, гараж, сарай, погріб, вбиральня та інші будівлі. Усе це створює гарні умови для ведення господарства. Двір просторий і охайний, а вулиця асфальтована, що забезпечує комфортний під'їзд до будинку за будь-якої погоди. Для розваг і комунікацій у будинку є супутникове телебачення. Село має розвинену інфраструктуру, школа, дитячий садок, магазин, відділення нової пошти, а також фермерське господарство. Відстань до Золотоноша становить лише 30 кілометрів, а до Черкас 70, а до столиці Києва 100. Регулярне транспортне сполучення дозволяє легко дістатися до міста. Цей будинок стане чудовим вибором для родини, яка прагне спокійного та розміреного життя в селі. Усе необхідне для комфортного господарства та проживання уже присутнє на ділянці. Залишаються всі меблі та техніка, що значно спрощує переїзд. Дзвоніть, щоб дізнатися більше і домовитися про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.